І так, ну що ж, всім здорово. Поле- Полетіли тестити аж третього. Подивимося, що це за бричка. Я, ну, я зіграв щось три або скільки, чотири бої на ньому. На перший погляд він мені сподобався. Ні, п'ять боїв. На перший погляд він мені сподобався, а середній урон всього лише три тисячі шістсот. Майже, тому поки так. Поки що так. Гос, привіт, бажаю здоров'я, шановний. Дякую, дякую. Дякую, дякую тобі велике. <clears throat> Дякую. Приємного перегляду. Флекс, здорово. <clears throat> Польова модернізація в мене поки не докачана. Якраз сьогодні качнем. Я от увімкну це все. Е, що я хочу поставити? Я хочу поставити... Я нічого не хочу тут поставити. Тут я хочу оце поставити, так як час зведення дуже добрий, стаба дуже добре, плюс ну, до влучності, думаю, буде непогано. Ну і відповідно тут отаке. Тут, тут я нічого не буду ставити, тільки отак. Навіть без польової модернізації обладнання отаке, і він досить таки комфортний. І він досить комфортний. Ну що ж, так, полетіли. Полетіли. Дивимось. Дивимось, що це за бричка. О, сьомі рівні, сюди. Мені це подобається. Так, ну. Єст, хорошо. Я заряжу під калібри. Там тигермаус якийсь буде противний. Пробиття ББшкою тут двісті сорок вісім втрачає на сто метрів двісті три. Ну, тут взагалі нормальні ББшки, тут можна було і, в принципі, на ББ грати. триста чотири міліметри, ну, нормально. Щоб з десятками грати, з головою хватить. Вчасно я від'їхав. Шкода, не закаточив. Ну, перезарядка між снарядами п'ять секунд — це дуже довго. Ну, але треба його сприймати як цикл.
Ну, майже роздав, майже барабан. Весь. Фезарі, привіт. В принципі, до- досить комфортна тачка. Зараз сто двадцятий оцього вичпокає. Шкода, піджалася і не дивиться на міні-карту. Розвів. <laughs> Цей полетів. Весь альфа не прийшла. дві тисячі вісімсот дав. Відчувається такий дискомфорт, коли п'ять секунд між снарядами. Ай-яй-яй-яй-яй, як обідно. Дивись, куди вилазить. три тисячі шістсот. Треба зарядитись, вийти в Тигермауса. Кінг Тайгер, подивіться, куди вилазить. Філіп, привіт. Привіт, привіт, привіт. Добре. Піду на КД. Полетіли. А, я ще одну засвітив. Прикиньте, який огляд хороший.
Так задумано було. Ружка. Боже, боже, боже. Це я зафейлив тичку. Дивіться, де сфак. Мені сфак більше подобається. А він поїхав віддаватися, значить, треба ружку ловити. Зловиш, ага. Дав. Він шотний. сто тридцять два хп. Ну, в принципі, шість тисяч. Подивіться, як він на місці вертиться добре. Можливо, навіть варто поставити першу польову. На фул голді, правда? Мені подобається. Броні нема, одразу говорю. Броні нема. На броню взагалі не варто розраховувати. Блядь, якого хера у мене знову стрім йде в Full ейч ді? Я не розумію. Ану. Що відбувається з цим Ютубом? Чому знову Full ейч ді? А не в два ка? Це, напевно, трабли з о бе ес-кою. Я думаю.
Бо в мене проблем взагалі ніяких немає. Типу я налаштування не міняю, а воно все одно чомусь тулить на... Воно все одно чомусь тулить на Full ейч ді. Ладно. Менше з тим. Ми це питання вирішимо потім. Так, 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 так. Польова. Так. А, блін, а це треба зняти галочку. Дімон, здорово. Дімон, в тебе немає цих траблів з ОБС-кою? У мене якісь проблеми. У мене чомусь іменно воно виставляє на Full ейч ді. Я не знаю, в чому проблема. Раніше такого не було. От оновив ОБС-ку і все. От такі от трабли. Типу, у мене якість тільки от Full ейч ді йде. Все. Я не знаю, <laughs> з чим це зв'язано. А, а Twitch вообще помилка. А ну зараз. А ну, хто може зайти на Twitch і, і сказати, чи йде стрім? Чи нормально йде стрім? Бо я щось трошки ну, ну, не можу зрозуміти. Тому що трогав масштабування в О Б С, так, так в тому то й діло, що не трогав. В тому то й діло, що я його не трогав. Раніше ж все ок було, а зараз... А зараз трабли. Ладно. Будемо виходити з того, що маю.
Масштабування на Ютубі має бути два ка, якщо ходиш, якщо хочеш кодек два ка. Ну та е, понятне діло, але тоді в, на Твічі не буде <laughs> стріма. Розумієш? Ладно, поїхали. Поїхали тестити танк. Плюхи горять. Хочеш два ка, тобі треба О Б С перезапускати і стріми. Ну, мені зараз, щоб було два ка, це потрібно іменно, блядь, завершити стрім і тоді наново створювати новий і його запускати. І в противному випадку не получиться нічого. Люцифер, здорово. Е, було б прикольно, якби тут була система дозарядки. Типу, да, п'ять секунд між снарядами, но дозаряджалося би. Це було б прикольніше. Аніж оте, що зараз. Що там, братик?
Пікне, ні? Засить. Налаштування основне має бути вивід на два ка в О Б С, а на Twitch масштабування під Full H D. Ну, так, і- так і стоїть, якби. Я ж говорю, що воно, типу, чомусь помінялось само. Ахуєнно. Що ти в мене стріляєш? Так, і полетіли. Можливо, мені, Дімон, потрібно просто інший плагін для рестріму використовувати. Можливо, в цьому проблема. Бо той, що я використовую, він некоректно працює. Да, поганий бій. Ой, вони його таскають, блін, як ту курву на п'янці. <laughs> Зліва направо. Ой, п'ятнадцять два. Клас.
Так, я поняв. Twitch не працює. <laughs> Охуєнно. Тоді офаєм його. Раз він не працює. Ні Twitch не працює, ні YouTube не працює. Давайте я, блядь, перезапущу просто O B S, перезапущу стрім і, і не буду, блядь, передолитися. Типу на Twitch і так не йде стрім. Я просто зроблю інший. Я просто зроблю ще один стрім і вас перенаправлю. От і все. От так. А тут я просто перенаправлю. От так. І вас просто перекине. Вас автоматично перекине на цей стрім. Це я просто тихо розмовляю, Дімон. Я просто тихо говорю. Треба, щоб було два ка. Все. Коротше, я ту. Я оцю трансляцію офаю зараз і одразу запускаю наступну, щоб було. Хоч, хоч, щоб хоча б якась якість нормальна була, блядь. Тому отак.